Part forty-seven.
Частина сорок сім.
Who
За кого в біса я вийшла заміж.
So
Отже,
here's what happened.
ось що сталося. Це була середина серпня.
This was mid-August. Um,
Пішла на роботу. Пішла на роботу, як завжди. Це насправді сталося у п'ятницю. Довелося дивитися на дати. Це сталося у п'ятницю.
it happened. Went to work, um, still texting me, messaging me that he was
Пішла на роботу. Він все ще дзвонив мені, писав мені, повідомляв, що він уже в дорозі. І тому
and so I was I was
я цілий день була як на голках. Я боялася повернутись додому.
a horrible.
І це жахливе відчуття – боятися повернутись додому. Отже,
Um, he had called me and said that he was in the driveway.
він подзвонив мені і сказав, що він біля будинку, на під'їзді.
I guess he had to use the restroom, so he decided to go to Walmart up the street.
Думаю, йому треба було в туалет, тому він вирішив піти до Walmart, щоб скористатися туалетом. Я не відповідала на дзвінки, я не відповідала на повідомлення.
I wasn't calls. I wasn't.
Я просто подзвонила капітану поліції.
I simply called the police captain.
Я сказала: вітаю.
I said, hey, he's saying that he's at the house.
Він каже, що він біля будинку.
The police captain himself drove by the house.
Капітан поліції особисто проїхав повз будинок. Але я думаю, він проїхав повз будинок, коли Ліджен пішов до Walmart в туалет.
He drove by the house when Lee went to to use the bathroom.
Тож капітан такий: я нікого не бачу, але, знову ж таки, якщо ви повернетесь додому, і він там, не вагайтеся, дзвоніть нам.
I was like, I don't see anyone there, but when you get home, if he's there, engage.
Гаразд, без проблем, бо ви на швидкому наборі.
Okay, no problem.
Тож я їду додому, я говорю з мамою і з тіткою по тристоронньому дзвінку.
So I go home, I'm on the phone and my aunt. Um,
Вони обидві такі: о боже, о боже, типу, що ми маємо робити?
you know, what, what um, I drive
Я заїжджаю до свого району. Чого він не знав, він припаркував машину задом до гаража.
what he did know was that he had backed into the driveway up against normally,
Зазвичай я паркую свою машину в гаражі, але він не знав, що на той момент я була на машині автопарку.
but what he didn't know is that at the time,
Тож я навіть не була на своїй звичній машині.
so I was my normal car, and I know see my car, the Nissan, he helped um, pull in to the and pull towards
І я знаю, що він чекав, щоб побачити мою машину, Nissan Altima, яку він допомагав привезти до району, а потім до мого будинку.
that
Цього не сталося, бо я була в іншій машині, він її не впізнав.
car. It so
Тож, коли я повернула на свою вулицю, так само впевнено, як влітку в Джорджії спекотно, той чоловік сидів на під'їзді у своїй машині.
that man was sitting in the cars.
Так? Тож, я жила в той момент недалеко від тупика.
So I live
Коли ви їдете прямо вниз, ви просто розвертаєтесь там, щоб повернутися вгору. Це те, що я зробила. Я під'їхала до кута, заглушила, тож я бачила будинок.
turned I can see the house, but
Але він не міг бачити мене. Далі я зателефонувала дев'ять один один. Я була дуже спокійна.
I was very told exactly <laughs> what the captain I was like, the address is, I need, um, because my ex-husband
Сказала їм саме те, що сказав мені капітан. Я така: мене звати, адреса, мені потрібна тут поліція. Бо тут мій колишній чоловік, він не має тут бути. І я відчуваю, що мені загрожує небезпека.
um, and I feel as though
Вона сказала, гаразд, вона типу, звичайний телефонний дзвінок.
You know, again,
Вона сказала, ми відправляємо поліцію до вашого дому. Як тільки я кладу слухавку, я телефоную капітану поліції.
I then call
Він негайно відповідає на дзвінок.
the phone. He says,
Ми щойно отримали сигнал, я посилаю чотирьох офіцерів у ваш бік.
okay, good. Get off the phone, call my <laughs> mom and dad, because they were both back.
Гаразд, добре, скидаю. Дзвоню своїй мамі та тітці, бо вони обидві такі, передзвони нам.
Um,
Передзвонила їм по тристоронньому дзвінку, я продовжую сидіти там, поки не бачу чотирьох офіцерів.
continue to sit there until I see four officers, four cars
Чотири машини заїжджають і зупиняються перед моїм будинком.
So then I
Тоді я видихаю. Вони виходять з машини, мабуть, намагаючись побачити, що відбувається.
I guess, see what's going on. I explained to the
Я пояснюю офіцеру, який підходить до мого вікна. Я кажу, ось що відбувається. Я намагалася звучати максимально розумно.
So I was trying to law enforcement smart.
Я така, перевірка через G C I C виявила, що на нього є ордер на арешт за порушення умовного терміну.
I was he has a warrant
І офіцер якось посміхнулася, бо вона така, ми знаємо, ми, ми вже перевірили G C I C.
We are we already uh checked G C I C, the captain.
Капітан подзвонив нам. Тож я така, добре.
So I was like, um, so uh, they
Так чи інакше, вони кажуть мені сісти в машину. Вони підходять до вікна машини і, типу, просять його вийти з машини.
they go um of the car, you know,
Він виходить. Коли він, коли він вийшов з машини, я така, боже мій, я не бачила його з кінця червня, коли я зустріла його в ю пі ес Store.
like God, the end of June,
І він має кепський вигляд.
and he he
Він все ще був у тому ж одязі. Я казала вам, коли я зустріла його, він був розміром три ікс ель.
when I
Те, що вийшло з машини, було точно М чи Л.
what got medium or
Точно. Ось як.
that is how it makes sense.
І це логічно, бо він, мабуть, не їв.
Except for
Окрім хіба коли дехто дав йому шість доларів на курячі нагетси. Але те, що вийшло з машини, було чимось, що я навіть не впізнала.
what got out of the car.
Тож, він виходить з машини, його арештовують.
So they um
Інциденту чи чогось подібного не було.
that he he
Його заарештували мирно. Посадили його на заднє сидіння. Всі мої сусіди такі, що відбувається?
my neighbors are all um and
І ось офіцер підходить до мене, і вона каже, знаєте, він просить поговорити з вами. Хочете поговорити з ним? І я кажу, так. Тож, вона йде зі мною. Майте на увазі, на ній бодікамера. Тому вона йде зі мною до вікна, опустили вікно.
they put
І я пам'ятаю, як дивилася на нього. Я така, я сказала тобі не приходити.
I told you,
І він каже, я просто хотів забрати свої речі, я просто хотів забрати телевізор. Я кажу, який телевізор?
that you
Телевізор, який ти віддав мені при розлученні? І він був такий, так, так, цей телевізор.
and he was yeah, yeah, that and I said
І я кажу, кажу, це моє.
mine.
Ти віддав його мені. У мене є бісові повідомлення, які доводять, що ти віддав мені телевізор. І я намагаюся не кричати, бо всі сусіди спостерігають. Він такий: я знаю, знаю, мені просто, мені просто потрібно, мені просто потрібні мої речі.
I'll never bother.
Вибач, я більше ніколи тебе не потурбую, вибач. І ось я дивлюсь на офіцера, і я така: ти мене опустив перед чотирма бісовими поліцейськими машинами. Ти зганьбив мене вкрай. Ти зробив з мене дурепу. І тепер маєш зухвалість бути таким: вибачте, вибачте. Я така: мала я твої вибачення. Тож офіцер така:
It was like,
добре. Я кажу, я більше ніколи не хочу тебе бачити. Він такий: не побачиш, не побачиш, вибач, вибач, мені дуже шкода.
so
Тож я йду. Офіцер така
it's like, um, the,
дивиться на речі, які були в його гаманці. Вони вийняли їх і поклали на дах машини. Тож, вибачте, речі, які були в його штанях.
that's it.
Типу гаманець, ключі, вони поклали їх на дах машини, коли змусили його вийти з машини. І тож, і вона така, типу, я кажу, ви все це зняли на бодікамеру?
Um,
І вона сказала, так. Я кажу, він дав мені телевізор. І вона сказала, так, ми заберемо його. І ми отримаємо, ми попросимо когось придивитися за ним, бо, за її словами, вона сказала, що він точно має психічний епізод зараз на задньому сидінні. І я лише знизала плечима, і я така, боже, я кажу, я просто хочу закінчити з ним. Я просто хочу закінчити, просто закінчити. І тому вона така, я розумію, я цілком розумію. Тож, його машина на моєму під'їзді. Ключі та решту вони взяли з собою, бо, мабуть, оскільки це було на ньому, вони взяли їх з собою для обробки у в'язниці.
and everything are, um, they for processing. Um,
Я думаю, що так це працює, бо я згодом не бачила ні гаманця, ні ключів. Тож, тож у цей момент четверо офіцерів від'їжджають. Я заходжу в будинок. Все тихо і спокійно. Через кілька хвилин я виходжу на вулицю, щоб перевірити пошту. Що в ящику?
but a letter from the court.
Лист із суду. Я відкриваю його, заходжу в будинок, бо спекотно.
I go
У мене була перука, моя голова вся спітніла, всяке таке.
I had
Я просто зла і...
um,
Просто зла. Це підвищило мій артеріальний тиск. Тож я заходжу в будинок, я сідаю на сходи всередині будинку і відкриваю лист від судді.
and it,
І це мій остаточний указ про розлучення.
І я посміхаюся в цей момент. Але коли я отримала той указ про розлучення, сидячи на сходах, я розплакалася, наче якась опра. Мене накрило. Це було так, ніби з мене зійшов величезний річний шар чогось. Мене накрило, і я маю на увазі, я вила. Мене накрило. Мене накрило. Тож мене сильно накрило. Наступна частина. Гаразд. Частина сорок вісім. За кого в біса я вийшла заміж. Тож, після того, як мене попустило, я витерла сльози, і його машина все ще на під'їзді. Я не могла припаркуватися на під'їзді. Тож я подзвонила в автомобільну компанію. Я вже колись дзвонила в автомобільну компанію, коли він зник на ті два тижні. Запитати їх, чи не було у них в машині трекера, щоб відстежувати. І приємний пан повідомив мені, що трекер не видавав сигналу близько п'яти місяців.
That the tracker signal off for about five months. So he wouldn't really car, but obviously the car had the car payment.
Отже, він насправді не казав мені деталі про машину, але очевидно, що машина не мала, оплата за автомобіль не надходила. І це не відбувалось вже досить давно.
It hadn't car for quite. So I, you know,
Тож я... Типу, ми з ним розлучилися в червні, але, виходить, оплата за автомобіль не здійснювалась задовго до червня. Не можу нічого сказати, але машина у нього все ще була.
so um,
Отже, дзвоню в автомобільну компанію. Кажу, я розумію, що ви всі шукаєте цей Ford Taurus.
told them,
І пані сказала, так, типу, ви можете здійснити платіж.
and the lady said, yes, you know, or you can make payment. I said, no, y'all can come get it.
Я кажу, ні, ви можете забрати його.
Address.
Ось адреса. Коли ви хочете забрати?
When do y'all want to get it?
І вона каже, ну, я можу попросити водія приїхати за ним завтра вранці.
She said, well, no problem.
Я кажу, без питань, ця машина буде чекати на вас завтра вранці.
Ready for you to get it. Um, and so
І тож, машину було вилучено з мого під'їзду наступного суботнього ранку.
out of my driveway the next Saturday, the driver in the morning.
Водій був там близько сьомої ранку. Він мав головний ключ від машини, вставив його, прокрутив, поставив на евакуатор і поїхав. Ось що це зараз означає.
Here's what
Коли Ліджен залишив мій будинок у червні, він пішов із двома сумками одягу.
he left
Все інше було у моєму домі.
everything
Наприкінці липня, або майже наприкінці липня, все, що він залишив у моєму будинку, було передано притулку жертв домашнього насильства.
July, towards the end of July, house had been donated,
Це означає, що єдине, що мав Ліджен, це одяг, який він взяв з собою в машину.
which means were the clothes
Коли його заарештували на моєму під'їзді, весь його одяг все ще був в машині.
when he got all of his clothes.
І коли в суботу вранці машину вилучили, весь одяг був там.
And when the car got morning, all of
Це означає, що коли він потрапив до в'язниці, коли він вийде, він вийде лише з ключами від машини, якої в нього вже не було, гаманцем, в якому, мабуть, не було грошей, і одягом, що був на ньому.
which means whenever he he with a wallet and the
Все інше зникло.
everything.
Тепер Тепер ми можемо швидко перейти до того, що сталося десь двадцять дев'ятого серпня. Тож я мала переїхати тридцять першого серпня.
August thirty-first
Пам'ятаєте, я переїжджаю до округу Коб.
to Cobb County.
Ми перевірили судові документи. Дата суду призначено приблизно на двадцять дев'яте серпня чи тридцяте серпня, не пам'ятаю точної дати.
Court date, the
Час суду мав бути десь о дев'ятій ранку. Моя мама спостерігала за судом.
the court line,
Процес був онлайн. І, за її словами, бо я це пропустила,
um,
вони показали його на екрані, бо це все було по зуму. Вони показали його на екрані, а потім його вивели вздовж зали у місце позаду.
they showed he was court into area, and
І від його імені говорив адвокат. Між часом, як його заарештували, і датою суду, я ще ніколи не спала так добре.
between court date,
Чесно, ніколи не спала так добре.
I was I had no there was
Я офіційно розлучилася, я не мала з ним зв'язків, у будинку не було нічого з того, що...
that
Перепрошую, у будинку не лишилось нічого його. Я почувалася вільною. Отже, коли відбувся суд, мама розповіла мені, що вона бачила в зумі.
um when my mom told
Я розгубилася, чи він виходить, чи йому доведеться відбути покарання, що відбувається. Я подзвонила в суд, я намагалася поговорити з його адвокатом, і його адвокат мав жахливе ставлення.
I called um
І був такий, чому ви дзвоните мені?
and was like,
І я сказала йому, кажу, дивіться, я побоююся цю людину.
and I informed
Тож, будь ласка, просто скажіть мені, чи його звільняють, чи його збираються утримувати, чи його збираються засудити до більш тривалого терміну.
if he or um or longer jail term.
Він сказав ні, він не, його не триматимуть у в'язниці довше, бо термін дії ордера закінчився.
Had
Тож, коли поліція заарештувала його, так, це був дійсний арешт, але термін дії ордера закінчився.
it was a but the had
Тож, здається, термін дії ордера закінчився десь півроку тому, але, звісно, це не було введено в систему. Що означає, якщо дата суду двадцять дев'яте серпня, то його звільнять двадцять дев'ятого серпня або тридцятого серпня.
means released.
Я переїжджаю тридцять першого серпня.
I'm moving.
Тож, моя мама така, прошу, заночуй у будинку своєї тітки.
So like like just
Типу, просто заночуй у тітки вдома. Потім повернися до будинку вдень, вантажники будуть там, а потім переїжджай.
then go back So that's
Тож саме це я й зробила, бо була стурбована, що він вийде з в'язниці, злий, і зловить Uber без грошей, і повернеться в будинок, щоб помститися, або тому, що він просто в бісовому психованому настрої.
and and come either for retaliation or because and so
Ось куди б він пішов.
Я справді не хотіла ризикувати.
It's just that I did not want to.
Все просто. Я не хотіла ризикувати. Я знала, що на той момент юридично закони на моєму боці.
I knew
Ви вже розлучені, у вас немає причин бути в цьому будинку. Я знала, що так скаже поліція. Але я була на сто відсотків упевнена, бо, чесно кажучи, я не знала цього чоловіка. Ми можемо як завгодно жартувати. Я не знала цього чоловіка. Я думала, що знаю його, але ви ніколи не знаєте патологічного брехуна. Тож, зайве казати, його звільнили тридцятого серпня. Я пішла на ніч до будинку тітки. тридцять першого серпня я повернулася до будинку, вантажники були там, вони все спакували, і ми так швидко забралися звідти. Думаю, вони спакували мене приблизно за дві години. Я чесно сказала їм, заплачу зверху, якщо ви зможете спакувати мене, тобто завантажити все, бо все було зібрано.
can get meaning, but I
Але я пояснила їм, це екстрена ситуація. Мені треба, щоб ви робили все швидко.
when I
Коли я переїхала з цього будинку тридцять першого серпня, усе, чого торкався Ліджен, я позбулася. Я продала меблі.
I sold I <laughs> dining room I
Я продала обідні столи. Я пожертвувала тарілки, склянки. І коли я кажу вам, що переїхала, я почала спочатку.
I
Я повністю очистила своє життя. Повністю почала спочатку. Я маю на увазі, я збиралася.
I mean willing to
Я не хотіла брати жодний предмет у мій новий дім, який би нагадував мені про нього.
from the
Від посуду на кухні до рушників у шафі для білизни.
to the
Коли я кажу, що Амазон і Рос були моїми кращими друзями, я маю на увазі, вони були моїми кращими друзями, бо я не могла уявити переїзд в новий будинок, в новий простір, з будь-чим, що нагадувало б мені про нього.
I could a new
Я продала ліжко, отримала нове ліжко.
um
Якщо він купляв мені одяг, я позбулася його. Якщо він купував мені взуття та сумочки, гаразд. Я наче зберегла туфлі. Але
um
всього іншого я позбулася. Отже, я повністю очищаю своє життя. Повністю. Розпочато все з нуля. Починаючи з переїзду.
um.
Я, я не могла взяти з собою жодного його шматочка. Не могла.